Кармічний прогноз на 15 липня 2025 року. Сьогодні один з днів, коли швидко матеріалізується думка, тому будьте уважні з мисленням. Також можуть бути провокації на агресію і залежності. Постарайтеся не піддаватись на них. Гроші. Постарайтеся замість заздрощів успішним людям порадіти за них і підтримати їх сильні якості. Це приблизить і вас до фінансового успіху. Стосунки. В мінусі вам здаватиметься, я для нього все, а він для мене нічого. І з-за цього захочеться повчати і тиснути на партнера. І ваша задача робити для інших тільки зі стану достатку. У взаємодії з людьми буде повертатися карма, яку ви сіяли раніше, і ваша задача, якщо це негатив, зреагувати цей раз по-іншому. А комфортно буде тим, хто знає, все, що відбувається в житті, справедливо.